Друзі, привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилки. На скотчем замотано щось. Прийшла посилка. Я вже догадуюсь, що тут в посилки може бути. З Аліекспресу. Такий прийшов. Переходники прийшли отакі два. Два переходника. Потім покажу ближче. Це щось до кресла прийшло. Одна, а тут дві посилки разом прийшло. Все одна. Зараз цю перше розпакую. Мішок такий прийшов. Він зап- запаяний. Запаяний мішок прийшов. О, це така сідушка прийшла. Отакого застібається до кресла. Застьопки отакі. Така сідушка. Як є. Ну, потім її причеплю. Така. Ну, м'якенька така, удобна. Сідушка. І ще щось прийшло. Ще така прийшла коробка. Що це? Така штука прийшла.
Ось такі переходники два положили в комплекті. Отакі. На європейську розетку. А це з якої? Це з разних. Якісь шнури тут. Щось положили два цих переходника. Така якась інструкція, що це. Ну, таку. Це пульт. А це їх два сидіння. Я думаю, чого вони положили два цих? Чи як воно? Дві розетки переходника. А це такий набор. Це воно всередину засовується, да? Вже сів сюди. Це такі нагрівателі, виходить. Як теплий пол. Тут пульт.
Це обогріватель до кресла. Абгрейд кресла роблю комп'ютерного, щоб було тепліше зимою. Підготовлююсь. Це можна в зарядну станцію вставляти. Тут ось два переходника прислали. Не знаю, що два їх положили. Один в подарок, мабуть. Тут він якийсь переходник з різних розеток. Такий пластик хороший. Тут такий пульт з іерогліфами. Це китайські іерогліфи, да? Такий ось пульт. То ми масажне кресло заказували, а це з підогрівом. Бо те оказалось, воно не гріє. Я подумав, воно те гріє, а воно не гріє. Там ще наче якась сідушка йде. Будемо цю міняти масажну на, на підогрів. Чи я не поміняю поки. Нехай поки мать буде, я її тут хомутами причепив. Зверху надінув. Тут розстібається. І ці такі всередину ложаться всі вони. З конекторами з такими. Все, конектор. Отакий. Як тут вони? Мені кажеться, одинаково. Тут просто шнур теплий всередині. Куди його? Це теж длина одинакова. Це якщо буде. Якщо так буде, то отак буду вставляти. Чи це сідушка? Ні.
Оце сідушка, це мабуть спинка верхня. Оце спинка. Тоді буду отаку вставляти. Щоб мені кабель був з тої сторони. Чи як це воно буде? Ні, наоборот. Ось сюди треба кабелю. Точно. Всередину розстібається, і тут можна всередину положити. Туди. Ну, можна і гроші складати. Отак класний такий матрас застібається. Якраз одну вложив, тепер другу будемо вложувати, так, щоб провід був з одної сторони стирчав. Як чи зараз? Думаю, воно ж не буде, нікуди не зійде там. Так. Ну, з одної сторони таке масажне, мабуть, можна перевернути цю лямку на другу сторону. А з одної м'яка, а з другої таке масажне, літнє. Зимнє, а це таке літнє масажне, щоб не потіть. Ну це таке. Чи це воно просто, щоб кресло не їздило, може. А хоча ні, це ззаді тільки. Щоб воно до кресла гарно прилягало, такі пуперки. Ну вони можна і мас... як масаж використовувати. Ну, щоб не їздило, такі шершаве зробили. І тепер будемо дивитися, що у нас тут. Пульт. І такі два конектора. Це ну, на, на дві подушки оцей розчитано. Як вони соєдняються, тут є плюс-мінус. А, тут така форма зроблена. Форма цих конекторів, що не перепутать. Тут є плюс-мінус. Ну, хоча в всіх конекторах є плюс-мінус. Кроме ді... цих світодіодних, там треба самому <laughs> шукати, обично бува немає. І тут ось. Тут перепутати невозможно. Підключили його. Оці, мабуть, всередину, чи куди їх заховати, щоб вони не відключились. Тоді буде давити у бік. Не, мать, хай стирчать поки. Я думаю, вони ж не, не відсоединяться самі. Ось так застібаємо його. Тепер Тепер це ж верх. І чіплять будемо. Це наверх. Хоч розстібну. І так воно як сідушка, така полуспинка. І застібнуть. Ну, надіжно застібається так гарно. Тепер низ треба. Низ пристібнуть. Ой, низ пристібнувся. Все нормально. Чого туди лучше було б? Значить, наоборот, буде з'їжджати. Перечіплю. Так, наче не так буде сильно з'їжджати. Тепер попробуємо підключити. Провід короткий, треба переноску таке. Хоча, якщо я так буду сидіти, то мені хвататиме. Все, ставлю колись. Випало.
А, зверху підключу, бо в мене тут випадає з розетки воно. Зверху є. Що тут пульт світиться? Да. Хто знає, що воно? Чи воно гріє? Попробуй. Вже так морози, вже прохладно. Стає. А, кнопка все включить. Включив. І все, екран включився. Дев'ять режимів тут наче. А і Б. Тут не пам'ятаю, де тут А, де, де тут Б. Тут можна щось виключити, щось включити. Настраюється. У мене тут два пульта управління. Один масаж буде ось знизу. У мене один знизу пульт масаж, масажний. І ще один ось тут буде десь, нема куди їх розміщати. І ще один пульт буде, температуру буде настраювати. Це такий апгрейд кресла геймерського. Там ще мені сідушка йде до нього. Може ще під низ таку рівну. Може така більш... Знайшов таку рівну, бо це така з цим, з виямкою не сильно вдобна вийшла. Не так зразу поняв, що вона не буде вдобна. Там була доставка безплатна, ну і сильно акція була велика. Я думаю, вже візьму. Ну, треба таки другу. Що значить він нагрівається, ну, думаю, мощність маленька в нього. Ну, як ю ес бі, мабуть, цей нагріватель. Він довго буде грітися. Ну, хто знає, як воно. Ну, тут время можна настроїти, коли воно виключиться. Через яке время буде виключатися, включатися, я не знаю, що це таке. Де інструкція? Ну, наче вже чувствую, нагрів, нагрівається. А спинка наче ще ні.
Ну, сідло, мабуть, швидше нагрівається, хто знає. Ну, буде тепло. Ще таке під ноги є, там такі <laughs> валянки продаються теж, вони як є U S B, а є з блоком питання з таким всяким. І ще такі є, прямо на, на дві ноги надівається такий цей чохол є. Ну то хто знає. Протестую, потім вам розкажу, як воно. Чувство, кла-, класно воно гріє. Ну, знизу вже чувство нагрівається. Пакетики. Ще в подарок дали блок питання, ще один. Оце не, не блок питання, а переходник. Не, одинакові переходні. А ні, один переходник з такої на таку розетку, чи що він? Один обичний, а я не замітив. Ото, що я включив, він обичний, а цей такий, що з плоскими. Такий самий, як там. Один плоский отакий. А і тут плоский, і такий, і... Ну, вони з такої розетки на таку саму розетку дали переходник. Тут можна ще разні вставити. Може просто в подарок кинули. десять ампер, двісті п'ятдесят вольт. Ну, хай буде. Провід не одірву. Сідушка наче гріється, а це я не знаю. І це наче гріється. Там не з'їхало.
Зараз я максимально нагрів включив. Можна менше, більше робити. Такий пульт стильний, класний. Так чувствується, що підогріває. Кла- Класний такий цей. Дивиться пульт другий. У мене як в самольоті тут кнопок на, на, на цьому на креслі. Я поки виключу його. Розетка випадає. Ну, така класна штука. Що, друзі, до зустрічі. Такий був інтересний обзор. Абгрейд кресла.